Я Дмитро Комаров, і я завжди шукав місця сили по всьому світу. Індіанці вважали завжди, що всі хмари на планеті Земля народжуються саме у водопаді Ігуасу. Ми в Ріо-де-Жанейро. Біля мене легендарна статуя Ісуса Христа. І не дарма Будда обрав це місце, щоб у майбутньому з'явитися. Від Евересту
Еврест, Еврест.
до Фудзіями.
Ура! Фудзияма!
Від Нової Гвінеї до амазонських джунглів. Але справжнє місце сили увесь цей час було буквально перед очима. Це Україна. Здавалося б, ми країна, яка за площею менше Росії у двадцять вісім разів. Як ми тримаємось роками? І не просто тримаємось, а продовжуємо жити.
Тут нема ситуації, які гуцульські пацани не можуть вирішити. Пригоди продовжуються! О! Опа! Ха-ха!
Цього сезону я досліджуватиму джерела сили українців, відправившись у велику експедицію по всій країні. Від сходу
Ого-го-го-го.
до заходу.
Опа! Оп!
Від півночі
Працювали виліт кабів. І ми все, і ми біжимо по машинах.
до півдня.
Болгарин.
Тож, що робить нас, українців, сильними? Давайте дізнаємось разом.